Єванґелія Луки 13;1. Деякі з присутніх розповіли Ісусу про галілеян, кров яких Понтій Пілат змішав з їхніми жертвами. Ісус сказав: «Гадаєте, що ті галілеяни були більш грішними, ніж усі інші галілеяни, тому що так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Або ті 18, на яких упала вежа в Сілоамі і вбила їх. Гадаєте, що вони були більш винними, ніж усі інші люди, що жили в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете». В цьому тексті Ісус нам хоче передати таку мудрість, що люди помирають з різних причин, або через архонтів, правителів цього світу, або через нещасний випадок, як вежа в Сілоамі, або з інших причин, там, старість, хвороби. Ці люди, які помирають, вони нічим не гірші за інших і не кращі за них. Такі ж самі люди, як і апостоли, прості. І Ісус їм каже, що час, який вам відведений прожити, найголовніше, що повинні зробити, це покаятись, тобто змінитись. Ви повинні змінитись для того, щоб отримати вічне життя та увійти в Царство Небесне. Амінь.